Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. Зараз в мене 113 рейтинг команди. Всіх прошу підписатися на канал та поставити лайк під відео. Зараз ми відкриємо пак за 3000 самоцвітів. До речі, пишіть в коментарях, які гравці випадали вам з цієї події і хто кого буде забирати. Зараз дивимося, який гравець нам випадає. І це буде Англія, правий півзахисник, Челсі і 104-й, лише 104-й. Зараз ми перейдемо в почту і позабираємо там нагороди. Перву нагороду забираємо очки ліги 127 тисяч. Вийшло заробити в мене за сезон. Далі очки Division Rival забираємо 800. Гравці. Далі забираємо. Ці всі нагороди кінця сезону. 800. Далі забираємо. 3000 очків Division Rivals. Може, вистачить на пак за 10 тисяч очків Division Rivals. Подивимося. 9 900 самоцвітів дало. Це нагороди ліги. І далі гравці. Зараз перейдемо в магазин. Перейдемо в магазин. І дивимося, чи вистачає очків Division Rivals. Шукаємо набор за 10 тисяч очків Division Rivals. Ось він набор. Дивимося. І трохи не вистачає. Добре, переходимо в обміни. Будемо робити зараз обміни. Обміни за 22 мільйона і за 80 мільйонів. Переходимо в обміни і робимо перший обмін за 22 мільйони монет. Дивимося, надіюсь, щось буде випадати. І це ЛП і рейтинг. Рейтинг 102. Відкриваємо другий набір. Дивимося, що тут випаде. І це дублікат. Теж ЛП. Теж 102. Відкриваємо третій набір.
Може, тут щось випаде? І тут США, ЦОП, з Мілана. І це 104-й. Відкриваємо далі четвертий набір. Дивимося тут. Тут взагалі екрану не було. 101-й гравець. Відкриваємо п'ятий набір. І тут Аргентина, НАП і рейтинг 102. Лише 102. Переходимо, відкриваємо набори за 80 мільйонів. І тут у нас випадає Англія, ПП, Челсі і рейтинг 104. Рейтинг 104. Відкриваємо другий набір. І тут Аргентина, ПП і рейтинг 104. Відкриваємо третій набір. І тут потрібно 106, 105 вибивати. Аргентина, ПП і знову 104. Бачите, які малі рейтинги падають з цих наборів. Відкриваємо четвертий набір. І тут Італія, ЦАП. І це з Роми. 105-й Пелегріні. Ну це, звичайно, краще. І залишається п'ятий набір. Дивимося, в п'ятому наборі нам випадає Аргентина, ЦЗ з Марселя. І це 105-й рейтинг. Максимум 2 105 рейтинга. Переходимо в Абік, забираємо тут всі нагороди. Дивимося, які тут нагороди випадають. Самоцвітів трохи насипало, два маскерано, трохи пазлів. Переходимо в ліги. В нагороди ліги. Тут вибираємо на першій позиції гравець 103 по 109.
І тут рейтинг. НАП з Фулхема. І це 106 рейтинг. О, це вже краще. 106 рейтинг. Так, забираємо інші нагороди. Маскерано насипало. І тепер переходимо, звичайно, в подію потрібно перейти. Там позабирати нагороди. І пізніше я вам покажу, скільки за тиждень вийшло назбирати пазлів за самих гравців. Переходимо в нагороди. Що тут можна позабирати? Монети 10 мільйонів. Забираємо. І далі забираємо два Маскерано. Забрали два Маскерано. Ще раз заходимо в подію. Переходимо в нагороди. І дивимося, скільки очків вийшло нафармити за цілий тиждень. Потрібно це все повідкривати. Може, там далі якийсь гравець хороший випаде. Пишіть коментарі. Як ви вважаєте, хто краще, Пеле чи Марадона? Я думаю, що буду забирати, звичайно, що Пеле. Він на напа стане мені замість Кройфа. Звичайно, в Кройфа ноги покраще 5-5, там 4-5. Але все рівно, Пеле там по швидкості краще, по всіх статах краще. Якщо нікого не буде забирати, то буду забирати Пеле. Звичайно, думаю, що вийде, мені так здається, Мальдіні 109. Він тут був би доречний. А там, може, і Вандерсар вийде. Дуже чекаю Вандерсара, давно вже не було. Його вважаю самим топовим воротарем.
Да. Якщо даже Мальдіні випаде на ЦЗ, будуть давати за пазли, то буду забирати Мальдіні. А так, поки що нікого немає, то буду забирати цей Пеле, якщо назбираю пазлів. Думаю, за цей тиждень і за наступний назбирати. Тут все далі відкриваємо. Ідемо далі. Ставте лайки під відео, пишіть коментарі. Це допомагає попадати моєму відео в рекомендації. Кожен ваш лайк на вагу золота. Ідемо, відкриваємо далі і будемо далі відкривати нагороди. Ще вистачить два рази за 400 відкрити. І будемо забирати нагороди. Так, тут все відкрили, поки вистачило очків. Забираємо тут Маскерано. І будемо прямо по гілки йти. Там гравець буде цієї події. І не один. Маскерано ще один. Довго грузе гра. Інтернет ніби добрий. 15 пазлів забираємо. Ідемо далі. Тут 150 переносу тренувань очків. 300 самоцвітів. Ідемо далі. Пазли. 5 пазлів. 200 очків переносу тренувань. Ні. Монети ще потрібно забрати. Далі 200 очків переносу тренувань. Забираємо. І далі самоцвіти 600.
І тут далі йде гравець 104 по 109. Потрібно когось ловити. 104 по 109 гравець. І дивимося, який гравець нам випадає. Аргентина, ЛЗ з Ліону. І це 104. Лише 104 рейтинг. Тут забираємо ще монети. За 2 тижні, думаю, повністю гілку можна пройти. Форма команди поки що не потрібна. Тут гравець 104. Далі що ми заберемо? Залишається 5. Заберемо тут монети. І далі тут 3 ще вистачає забрати. Ще вистачає забрати одного гравця. Очки переносу тренувань. Далі йдуть монети. Забираємо монети. І далі йдуть самоцвіти. І далі буде йти гравець. Гравець 103 по 109. Дивимося, який тут гравець випадає. Англія. Правий півзахисник Челсі. І рейтинг 104. Який раз він сьогодні випадав? Чи 3 рази, чи 4. Ще один конверт залишається, щось потрібно відкрити. Це гравець 101 по 109. Взагалі стара подія, Аргентина, ЦЗ, з події Неон. І це 101 гравець. І тут що можна? Тут можна розмальовувати. Виберемо один квадратик, спробуємо розмалювати.
Вибираємо білий. Підтвердити. Розмалюємо лише один квадратик. Більше на це часу немає. Так, розмалювали. Далі будемо переходити, міняти гравців на пазли. Подивимося, скільки за тиждень пазлів виходить. Переходимо в обміни. В обміни на пазли. І вибираємо гравців. Цих гравців вийшло назбирати за один тиждень. З четверга по середу. Відео записую в середу. На Ютубі воно появиться в четверг. Так що закидуємо всіх гравців і дивимося 645 пазлів. 645 пазлів виходить за тиждень. Назбирати лише по гравцях. І так, думаю, на наступний тиждень, якщо все буде добре, то можна забирати Пеле, якщо більше з гравців нікого не буде. А там буде видно. До речі, покажу вам, де можна забирати Маскерано. Попереднє відео теж забрав десь 7 Маскерано. І тепер переходимо до обміну Маскеран. Перший Маскерано залітає в склад. Дивимося, скільки вийде забрати їх штук. Другий. Переходимо, забираємо третього. Пишіть в коментарях, хто користується цією вкладкою, хто тут забирає Маскерано, хто грає в хроніках. Забираємо четвертого Маскерано. Ідемо за п'ятим. Це виходить в нас п'ятий Маскерано. Ідемо далі. Шостого забираємо. І переходимо сьомого.
І знову переходимо. І це восьмий Маскерано. І ще залишається на одного. І дев'ятий Маскерано залітає в склад. Переходимо. Всіх забрали. Ще на одного не вистачає. 9 Маскерано. Переходимо ще раз в мій склад. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Всім дякую, хто підписався. Ставимо лайки під відео. Всім пока!